Що відбувається з перевіркою будівництва фортифікацій? Точніше, що не відбувається з звітом Рахункової палати, яка і мала би це перевіряти. Ми вже робили про це відео, але я хочу зробити продовження його. І роблю його з дуже чітким меседжем для тих, хто минуле відео від влади подивився і чомусь вирішив зробити дії, про яких я буду розповідати, на те, щоб сховати цей звіт. Не вийде і, відверто говорячи, я від цього не відстану. Тож ми сьогодні будемо говорити про проблеми будівництва фортифікації, а точніше проблеми, які мала би виявити Рахункова палата, або, щонайменш сказати, що вона нічого не знайшла, і чомусь це не робить. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і, на жаль, ми сьогодні будемо говорити про те, як держава не слідкує, куди пішло дуже велика кількість грошей, витрачених на фортифікації, не завжди ефективно і, на жаль, дуже часто корупційно. Починаємо. Як взагалі з'явилася ця тема, те, що говориться на нашому радарі? По-перше, вийшла якраз ем, так чи інакше відео, в якому Юра Ніколов разом з Віталієм Шабуніном в своїх діалогах згадали звіт про фортифікацію, точніше відсутність звіту про Рахункової палати про фортифікацію. І якраз я почув це відео, вирішив поцікавитись, справді мав бути такий звіт, він був підготовлений, він був знятий з порядку денного двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Рахунковою палатою, і далі з ним нічого не відбувалося від слова взагалі.
Ну, умовно кажучи, почала перевіряти е, торік е, ті знамениті будівництва фортифікацій. Пам'ятаєте, ми знаходили, Миколаївська обладміністрація в кошторисі там зашила е, в чотири рази вищу ціну деревини, ніж ринкова, тобто у Кіма там рекорд встановили. Так от, рахункова перевіряла, перевіряла, і в день, коли от вже мали цей звіт презентувати, Ольга Піщанська, ну, скажімо так, змогла добитись нерозгляду цього і так засекреченого звіту, і він з тих пір лежить, валяється, ніхто не знає навіть, що ж нарили аудитори. Ну, а то, що могли нарити, ну, жодних сумнівів нема, тому що навіть те, що наші гроші тоді знайшли, мова йшла про десятки мільярдів гривень.
Так ось, це правда. Я не знаю справді, чи це Ольга робила, чи хтось інший, в принципі, мені байдуже щодо цього, але правда, що звіт тоді зняли, по-моєму, там зірвали кворум, далі з ним нічого не робилося. А, і далі виходить розслідування бігусів. Воно, хто не бачив, про корупцію на фортифікаціях. Класне розслідування, дуже якісно з точки зору матеріалів.
І більш того, я скажу, що не тільки це питання зараз по фортифікаціям досліджується. Ми зараз своєю командою теж, на жаль, наткнулися не прямим способом, а так через іншу корупцію на питання, знову ж таки, того, як одна ем, обладміністрація вкрала дуже нагло і тупо з фортифікації. Причому, якщо в випадку бігусів там хоч щось поставили, то в нашому випадку, який ми досліджуємо, там ситуація ще гірша. Так ось, в принципі, ось таким питанням має займатися Рахункова палата. І ще раз, я співставляю ту корупцію, яку ми бачимо у бігусях, яку ми розкриваємо самі, історію про дуже дивні дива з звітом Рахункової палати і історію з блокуванням призначення членів нової Рахункової палати. І от воно все виглядає підозріло. І сьогодні ми так чи інакше якраз поговоримо про продовження. При тому, що тридцятого травня, в кінці буквально тижня, Рахункова палата виходить з дуже непримітним звітом, або навіть постом, про е, якому вони повідомляють, що перше, було питання якості аудиту, і друге, що вони припинили повноваження уповноваженого з якості обрання уповноваженого з якості. Сорі, за тавтологію. Коротше, вони припинили повноваження людини, яка має визначати якість звітів. І ось тут я не хочу називати прізвище поки що, але я переконаний, що ця історія з цим голосуванням пункту третього про зміну уповноваженого з якості, вона прямо пов'язана з історією про звіт про фортифікації. Факт в тому, що у Рахункової не так багато варіантів, як цей звіт далі сховати. І, наскільки я розумію, один і той, той варіант, який був робочий, це якраз варіант, коли вони визнають оцей звіт, його, якщо не помиляюсь, член Рахункової палати Пліс робив, неякісно. Відповідно, говорять, ну, не відповідає якості, не будемо публікувати, історія закрита, більше звіту по фортифікаціям не робиться. Е, можливо, я помиляюсь, але поки що всі мої джерела якраз говорять про це. І тому я даю зараз можливість цим відео, а, цього не робити, б, все ж таки видати звіт по фортифікаціям. Історія, в якому воно буде далі ховатися, вона стає ще гірше. І в якийсь момент раптом якийсь народний депутат, наприклад, Железняк, може спотикнутися об флешку, в якої буде цей звіт. Я б дуже б не хотів би це робити, враховуючи сенситивність тематиці. Але ще раз, ну, історія про от такий підхід до поховання звіту, про фортифікації, він а. поганий, б. достатньо паливний. Це, враховуючи, хто тепер новий уповноважений, дає дуже велике поле для маніпуляцій, причому не в сторону Рахункової палати. Тому Я ще раз цим відео нагадую, що ми чекаємо інформацію, що відбувалося з фортифікацією, і чекаємо його в найближчі часи. Якщо цього не буде, ну тоді пробачте, але не ображайтесь на подальший витік інформації, який точно буде в Рахунковій палаті. Щоб не закінчувати це відео на поганій ноті. У нас все ж таки тридцятого травня трапилась не тільки от ця історія з дуже дивними замінами в Рахунковій, а трапилася ще й гарна новина. Факт в тому, що ми змогли розблокувати нарешті історію з обранням нових членів Рахункової палати. Нагадаю, їх має бути одинадцять, зараз їх п'ять, це дуже зручно, але мають обрати шість, причому за нашим законом незалежних, нових і, сподіваюсь, прозорих. І ось місяць уряд за вказівкою Офісу президента блокував просто фізичну передачу от листика з переліком міжнародних експертів, які мають членів на майбутніх і обирати. І тільки завдяки ем ве еф і відверто позиції голови комітету, за що їм дякую, змогли тридцятого травня нарешті розблокувати цей процес, його передали на комітет, і вже комітет його оперативно схвалив, поки Офіс президента там не почав чухатись знову в іншу сторону. Тому, ну, щонайменше, поки що нам блокують реформу митниці і реформу рахункової палати тут змогли розблокувати, і я сподіваюся, що і по митниці ми покажемо скоро плюс-мінус таку ж динаміку, там треба трохи ем ве еф і іншим міжнародним партнерам включитися. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і для того, щоб отримувати такі відео, залишайтеся з нами, ставте вподобайку і коментарі. До побачення.